Слово «ікона» походить від давньогрецького «айкон» і означає образ або зображення. Ікони – це культові зображення святих, які шанують переважно у православних церквах. Там вони кріпляться до так званого іконостасу за певним зразком. Стіна, оздоблена іконами, відділяє вівтар від нави, центральної частини церкви. Ця ікона дев'ятнадцятого століття була створена за зразком відомої ікони дванадцятого століття – Печерська ікона Божої Матері. Художник преподобний Алімпій був ченцем монастиря та іконописцем. Він разом із візантійськими майстрами з тисяча вісімдесят другого до тисяча вісімдесят дев'ятого року брав участь у розписі собору Успіння Богородиці, центрального храму Києво-Печерської лаври. Іконопис вважається літургійним дійством, духовним ремеслом. Художник є лише знаряддям Бога. Саме тому ікони часто не підписують. На відомій іконі Алімпія зображені ченці Антоній і Феодосій, засновники Києво-Печерської лаври, що стоять навпроти один одного. На іконі дев'ятнадцятого століття Володимир Великий та його бабуся Ольга, а також ченці Олександр Ошевський та Іоанн. Важливою особливістю дизайну багатьох ікон є зведення перспективи, так звана зворотна перспектива. Площинність, незвичні ракурси та урочистий настрій покликані виразити надприродне, божественне. Тло ікон зазвичай золотого кольору і символізує небо, божественне світло. Святі ідентифікуються за допомогою золотого німба з написами. Червоний колір в одязі часто символізує мучеництво. Тут Володимир і Ольга одягнені у пурпуровий колір, що є символом влади й величі. Темно-коричневий колір, як і підлога, вказує на земні речі. Все це робить ікону для православних християн не тільки об'єктом мистецтва, а й предметом захоплення і шанування. Ікона є посередником до іншої, божественної реальності. Поклоніння спрямоване на не намальований образ, а на божественну істину, що стоїть за ним.